Нас часто питають, які саме перила ми можемо запропонувати для скляних огороджень. По-перше, скляні огородження вже мають оброблені, поліровані і безпечні кромки, тому не потребують обов'язкових накладних перил. Якщо ви все ж таки бажаєте собі перила, то можемо запропонувати такі варіанти: дерев'яні, накладні, круглі або прямокутної форми, такі самі із нержавіючої сталі, вони можуть бути поліровані або шліфовані. Також кріплення можуть бути не лише накладні, а також на виносних з'єднувачах. Вони будуть триматися дистанційно і можуть бути як дерев'яними, круглої або квадратної форми, так і з нержавіючої сталі, так само поліровані або шліфовані. Якщо ви не хочете обрамлювати своє огородження перилами, але хочете захистити його торці, можна обрамити огородження за допомогою профілю. Цей профіль може бути пофарбований у будь-який колір за каталогом РАЛ. Якщо бажаєш отримати безкоштовну консультацію у компанії Splenko, пиши нам у директ або телефонуй.